Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, у нас на каналі огляд автомайданчика, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити також наступні відео. І сьогодні супер пропозиція дня: Кіа Ніро дві тисячі двадцятий рік. Вересень двадцятого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий червоний колір, е, колір для впевнених в собі людей. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі на максимальній комплектації. Чистий дві тисячі двадцятий рік, червоний перламутр, максимальна комплектація Executive Line. Світло ледовське, ближнє, дальнє, досить комфортне світло в нічну дощову пору доби, тому що класно світить, освітлює дорогу, водій менше напружується. Денні ходові вогні, легкосплавні диски, гума, як завжди, в наших автомобілях в хорошому стані, хороший протектор. І завжди в нас цікаві автомобілі, хороші для вас. І саме основне, з чесним перевіреним пробігом. Так, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригінальному окрасі. Задні стопи йдуть ледовські, виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Досить стильний і сучасний електромобіль в своєму класі. Запас ходу даного автомобіля твердих чотириста кілометрів. Звичайно, якщо їхати без кліматизації і легесенько, акуратно, можна проїхати п'ятсот кілометрів. Але я називаю це їхати і не дихати. чотириста кілометрів, чотириста сорок проїжджають дані автомобілі. Так, безключовий доступ, датчик, безключовий доступ є в даному автомобілі, датчики сліпих зон, преміум музика джей бі ел, пам'ять сидіння, електросидіння, амбієнт підсвіточка, тримання полоси. Автомобіль в суперовому стані. І саме основне, чесний перевірений пробіг, що досить важко зустріти вдома в Україні. дев'яносто тисяч сімсот шістдесят шість кілометрів. Так, на такому пробізі підшипники не гудуть, все працює чітко. Мультикермо, адаптивний круїз, клімат, Бездротова зарядочка телефону, підігрів і охолодження сидінь пасажира та водія. Підігрів керма, два ключики, безключовий доступ. Камера заднього огляду з проекцією. Все працює чітко і досить комфортно з траєкторією руху. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля і перевірили даний автомобіль. сто відсотків сох батареї, життя батареї в даного автомобіля сто відсотків. Тому і так і полюбляють Kia Niro, тому що в Kia Niro завжди батарея в хорошому стані. І так, йдемо далі. Йдемо далі. Підігрів задніх сидінь присутній в даному автомобілі. Салончик також в ідеальному стані. Сидіння, шкіра, все супер. Багажне відділення. Пластики також в чудовому стані. Сабвуфер в багажнику, силовий кабель для швидкісної зарядки. Другий кабель у нас йде для звичайної розеточки двісті двадцять. Жилетки, аварійний знак, повністю автомобіль укомплектований. Компресор електричний, смола. Все присутнє в даному автомобілі. Так, отакий червоний перламутр. Досить класний. Досить рідко бувають вони на аукціонах. Автомобіль в рідній фарбі. Підшипники не гудуть. Сох батареї сто відсотків. Автомобіль двадцятого року рестайлінг. Такий, як для себе. Є також інші варіанти електромобілів. Це Kia Soul, супер пропозиція, супер ціна. Кого цікавить, двадцятий рік, здається, якщо не помиляюся. двадцять перший рік, перший місяць, чистий двадцятий рік. двадцять шість тисяч пробігу, тридцять дев'ять і два кіловата батарея і буде супер ціна. Також є Kia Niro в чорних кольорах, графітовий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Ще свіженька пропозиція приїхала просто в ідеальному стані. Чорний металік дві тисячі дев'ятнадцятий рік з пробігом всього-навсього вісімдесят тисяч. Автомобіль лізинговий, виїхав з автосалону у дві тисячі двадцятому році, модельний ряд, ряд дві тисячі дев'ятнадцятий. Максимальна комплектація, Executive Line і чесний перевірений пробіг всього-навсього вісімдесят тисяч. Такі є варіанти. Є також багато дизельних автомобілів, особливо вантажних фургонів. Вантажні фургони завжди користувалися попитом, тому що автомобілі, які заробляють кошти. Легкові автомобілі також заробляють кошти, вантажні автомобілі також заробляють кошти, роблять роботу. Є такі Peugeot, середня база ел два аш два. Даний екземпляр проданий, є в наявності ще один. Є такі автомобілі, як Ford Transit Custom, також часто приїжджають, є в наявності. Багато автомобілів є на даному автомайданчику, більше двохсот автомобілів. Це є і дизельні автомобілі, електричні автомобілі, вантажні фургони. Досить цікаві варіанти — це Opel Astra, які досить класно продаються тут в Європу. Хто живе в Польщі, Німеччині е, і, ну, звичайно, хто живе в Європі і знає, що таке ціна маржі. Ціна маржі – це ціна для Європи, грубо кажучи, без П Д В. Економити двадцять один відсоток. Всього-навсього за п'ять тисяч сімсот євро ви купуєте автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобілі обслужені, з чесними пробігами, автомобілі з сервісним обслуговуванням і сервісною історією. Opel Astra, Peugeot триста вісім, великий асортимент легкових автомобілів. Е, досить класний варіант — це прийшов Megane три, Megane чотири е, на ледовському світлі, на автоматичній коробці передач. Автомобіль в суперовому стані, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. дві тисячі двадцять другий рік, сто шістдесят вісім тисяч рідного пробігу. один і п'ять дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять коней.
На легкосплавному, на легкосплавних дисках. Автомобіль також лізинговий, також з аукціону є тут в наявності. Можемо купити, доставити, привезти в Україну. Peugeot дві тисячі вісім, дві тисячі вісім, три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім, Peugeot п'ять тисяч вісім є в наявності. Nissan Qashqai один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, також прийшов з аукціону. Ціна даного автомобіля одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. дві тисячі двадцятий рік, восьмий місяць, сто п'ятдесят три тисячі рідного перевіреного пробігу. Так, йдемо далі. Є великий асортимент, завжди залишаю сайт автомайданчику, де можете зайти, вибрати собі автомобіль для себе під свій бюджет по своїх забаганках. Так, що у нас є? Opel Grandland також нещодавно прийшов. Це автомобіль один і два турбо. Це в нас йде бензин, дві тисячі двадцятий рік. Більше для Європи. Audi а чотири, Audi а шість, Audi а три є такі автомобілі в наявності. Кого цікавить, хто не може знайти, пишіть на Viber, скину посилання, прорахуємо розмитнення в Україну. Пасажирські фургони Opel Combo. Свіженька пропозиція. Нещодавно автомобіль приїхав з аукціону в класному такому графітовому кольорі на автоматичній коробці передач. Ціна даного автомобіля дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. дев'яносто шість кіловат, автомат сім місць. Автомат у нас йде восьмиступеневий. один і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять два кінських, сто тридцять дві кінських сили. Це два фургони йде, які йдуть пасажирські, всі решта фургони йдуть вантажні. Це Opel Combo, Ford Transit Custom, Connect, повний асортимент. Volkswagen Caddy, Mercedes Vito вантажні є різних років, різних комплектацій. Також є Volkswagen Транспортери, Renault Trafic досить класні дві тисячі двадцятого року є в наявності. І на другій частині автомайданчику більшого формату автомобілі вантажні. Це Mercedes Sprinter дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший роки, це Opel Movano, Renault Trafic, Volkswagen Crafter, повний асортимент вантажних фургонів для роботи. Також ще приїхав електричний вантажний автомобіль, це Volkswagen Crafter ел два ейч два в чорному кольорі, повністю електричний автомобіль на, з ледовським світлом. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах дванадцять тисяч євро. Є також такі робочі конячки, як Mercedes Sprinter середньої бази ел два, ейч два, триста шістнадцять, триста дев'ятнадцять, є, е, Volkswagen Crafter Extra Long і також є вантажні фургони з вантажні фургони з холодильними установками. Приїхав нещодавно такий ел два ейч два з холодильною установкою на автоматичній коробці передач, Sprinter триста шістнадцять. Автомобіль в ідеальному стані з ледовським світлом, заднім, переднім, з кліматичною установкою є тут в наявності. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах вісімнадцять тисяч п'ятсот євро. І є ще один такий Mercedes Sprinter з холодильною установкою Термо ел чотири, ціна його шістнадцять тисяч євро. Будь ласка, кого цікавлять автомобілі для роботи, є десятки цікавих пропозицій. Йдемо далі. Є також приїхала, е, електричний автомобіль, такий як Opel Ampera, е, шістдесят чотири кіловати батарея. В даному автомобілі новесенька замінена батарея по відзивній компанії. Чорний металік, Executive Line, супер ціна. Кого зацікавить автомобіль, телефонуйте. Так, і супер пропозиція дня. Це в нас Kia Niro дві тисячі двадцятий рік. Вся в оригіналі, вся в збереженому стані з е, батарейкою сто відсотків. Погодьтеся, колір просто суперовий. В одиниці таких автомобілів є. Такі автомобілі ми купували, доставляли, розмитнювали. Кожного тижня виїжджає автовоз, вісім автомобілів до України для наших клієнтів, для наших підписників. Розмитнення електромобілів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, можна сказати, нульове. Дальше плюс тридцять відсотків. Тому встигніть купити автомобілі ще в цьому році, поки не почався ажіотаж на дані автомобілі. Тому що в кінці року буде все менше і менше пропозицій, і ціни будуть рости доверху. Звати Омелян мене. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Пишіть, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. На все добре, до нових відео.